Напередодні я читала, оприлюднили навіть це звернення, це на Київщині, щоправда, районні державні адміністрації розіслали на громади, такі, як вони люблять, СУ чи там розпорядження якісь, зібрати політичні паспорти громад. Ова, це щось таке новеньке, це вже запахло виборами. Я в наших попитала, поки що немає, але кажуть, так виглядає, що хто буде незгодний з політикою партії, там будуть вводити точково військові адміністрації. То будуть чи не будуть вибори? Яка в тебе інформація, що відбувається? Бо Зеленський сказав, начебто не на часі.
Я думаю, вони будуть вижидати до останнього. Вони будуть орієнтуватися на поточний рейтинг, який буде, ну, на той час рейтинг. Якщо рейтинг буде високий, то вони захочуть провести президентські хоча б вибори. Хоча там не дуже виходить з парламентськими. Чому? Тому що там, ну, норма в Конституції дуже чітка, вона прописана там, типу, що новий парламент не можна зібрати під час війни. Ну, але ж ніхто ж не сказав, що не можна його обрати. Ну, оберуть, а присягу вони приймуть вже там, типу, коли в Зеленський відміне якийсь цей військовий стан. От, зараз вони хочуть виборів. Чому? Тому що зараз Зеленський прогнозовано виграє всіх. От, але який буде його рейтинг на тлі, у нас не дуже наступ іде вдало, і ми бачимо дуже чітку тенденцію, коли Залужний каже, давайте присядемо в оборону фактично до весни, да? От, ще підзберемося силами і з весни спробуємо, то це військове керівництво, а от політичне керівництво, тобто в офісі президента, на вухо хтось же сідає Зеленському і каже: Владимир Олександрович, давайте наступати. Давайте наступати там під Бахмутом, давайте під Роботиним наступати на Мелітополь там, чи на Бердянськ. Тобто ситуація, коли політична складова перемагає над військовою. І найгірше, що я почув на минулому тижні, це те, що Офіс президента починає втручатися в плани військових. Я навпаки говорив там, ну, що там люби Боже правду, там я недолюблюю, можливо, Зеленського, але ну, він не дівчинка, мені нравиться, да, але кажу, що він єдине, що нам повезло, що він, як Путін, не малює на глобусі стрілки, куди наступати, куди відступати. А тут виявляється, що малює. Тут виявляється, що він влазить в кадрову політику. Тут виявляється, що ой-ой-ой, там треба вже ж, можливо, навіть союзникам казати, що ви ж його там десь постримуєте. От.
І це, от чому вони зараз там про вибори, я впевнений, що в Офісі президента думають, вони кілька варіантів розглядають. Це ж може і не він вийти з ініціативою виборів, а той же ж самий Стефанчук, да? От офіційна особа. Я думаю, що вони будуть от дивитися, що там буде після Нового року з рейтингом і під це, тому що або вибори будуть дуже швидко, або дуже довго їх не буде. Тому що якщо рейтинг почне сипатися, то вони розвернуть тут стратегію свою на 180 градусів. У них, я думаю, одна стратегія, верні, дві стратегії є. Одна, аби провести вибори швидко, а друга, давайте ще 3 роки, 5 років, скільки може бути військовий стан. І 30 років були війни, і столітня війна була. Ну, в общем, що може так случитися, що ми не доживемо на наступних виборів. От. Знову ж вони готуються, тому що от виліз той же Арестович, якого точно зорієнтували на ту групу електоральну, яка за Зеленського не буде голосувати. Тобто його роблять зараз офіційним опозиціонером номер один. Вони будуть вважати там, типу, що а про Петра давайте взагалі мовчать, щоб про нього ніхто не чув, ніхто не бачив, виведемо його з інформаційного поля, як уже немає Юлії Владимировни, я не знаю, і там раз в год дають виступити на єдиному марафоні. Юлія Володимирівна пропала, з нею пропав її електоральний рейтинг. Вона, <clears throat> хто значить набере 5%. От, а тут у Арестовича дуже чітко вимальовується рейтинг поміркованих, які начебто за Україну, начебто Путіна не люблять, але кажуть, не все так однозначно, ми пушкіністи, ми булгаковеды, зачем нам трогать там Чехова, не трогайте Чехова, да, не трогайте Достоєвського. То таких теж як мінімум відсотків 10 в Україні є, які там типа проти Путіна особисто, проти цієї збройної агресії, але вони виховані на отой духовності, да, вони слухають хороших русских, Невзорова, Латыніну, і давайте строить наши отношения вместе. І от вам це точно електоральна група і не Петра Порошенка, і не Зеленського. Но її ж якось надо, її надо, цю електоральну групу все равно забрати.
Тому вибрали Арестовича.
А там насовують Арестовичу ну, в список своїх. От і буде союзник, якщо що, вони там помиряться. Вони знають, що Арестовичу можна дати чуть-чуть денег, і він уже за вас. От, так що отаке, я думаю, буде з виборами, резюміруємо. От, до речі, а на правий фланг, правий електорат, який якому не подобається ні Зеленський, ні Порошенко, там буде Притула. І от у нас всі основні електоральні групи розібрані.
Ну, поки що ще у Володимира Олександровича є рейтинг. Но що він буде робити після того, як <laughs> зараз догадаються, <coughs> там же ж, ну, я не перший раз в житті зустрічаюся з електоральними парадоксами, коли 78% людей впевнені, що Зеленський десь є його доля вини в тому, що у нас багато корупції, але при цьому 49% відповідають так на питання, чи довіряєте ви президенту. І це електоральний парадокс. З одного боку, люди <laughs> да, ми йому довіряємо. Так ви ж тільки що сказали три питання перед цим, що він повинен. <laughs> От. Ну, колись воно між цим і цим десь зійдеться.
Інфантильність.
От. А взагалі-то виграє, ну, вони будуть старатися не пустити Залужного.
Віть,
Вони зараз, оце ж чому буде зараз політика, якщо щось трапляється, то це винуватий Залужний і ЗСУ. Якщо якась перемога, то молодець Зеленський. От, і тобто політичне таке протистояння, навіть якщо вони будуть говорити на камеру, що все буде, що все в них класно, якщо вони навіть будуть фоткатися разом і лайкати, як любить пофоткатися з Залужним Єрмак, але насправді там ревність велика, тому що якщо... Ну, вони все одно зроблять помилку і перед кінцем війни Залужного знімуть, щоб умовно на параді перемоги Залужного не було. От, але він може піти в політику і тоді легко.
ну, вони таким чином його просто самі виштовхають у велику політику.
Конечно. Конечно. Але ж ревность нарцисса – це ж таке діло тонке. От, і він тут той випадок, коли не зможе з собою совладати.
Угу.
Так що,
Віть, але мені дико трохи, що ми взагалі про це говоримо зараз.
да, і до речі, не факт, що це в самі громади присилають, це можуть присилати в районні адміністрації.
Про вибори.
От у нас 5 в Києві більше.
Ну, просто, ти знаєш, в РДА такі, опа, прийшло щось, що робимо? Розсилаємо по вертикалі, нагинаємо голів громад. У них же ж цей Совєтський Союз ніяк не вивітриться.
Ну да, ну якщо вони по-людськи робить, ну взагалі-то будемо відверті, так це робили завжди при любих властях. Я от працював при Ющенку в обласній державній адміністрації, то тоді управління внутрішньої політики називали, зараз департамент інформаційної політики. Там цілий сидить відділ, який моніторить, що де про кого написали на рівні центральної влади в місцевих ЗМІ, що написали там про Губіра, наприклад, там про якихось мерів, перів і так далі, в тому числі і нас хтось отмоніторить і теж десь Галочку скажуть, я знаю, що мене моніторять з тобою точно.
Вікторе, але ні, це одне діло.
От.
Це має робити політичний штаб, а не за наші гроші, які ми платимо працівникам районних адміністрацій. Розумієш, ми ж провели реформу децентралізації. Вони, по-перше, громади їм не мають нічого звітувати. По-друге, політичний паспорт – це робота штабів політичних партій, а не державних інституцій.
Ну, вони все одно вони це роблять, і ну, це логічно, вони скажуть, ну ми ж чогось сюди поставлені, ми ж хочемо середню температуру по палаті знати.
А як вимірять її?
Тому, а скажуть, а що дивного в тому, що ми подаємо? Вони, до речі, роблять такий щоденний звіт. І десь к 5 часам, перед тим, як ось цього відділу підуть в 17:15 додому, вони відправляють на Київ, а потім кладуть на стіл губернатору. От, а губернатор потім, ну, це відповідно в короткому варіанті, що отакі були згадки в ЗМІ, отут були позитивні, отут негативні. Вони скажуть, така, а що?
Просто як будуть вимірювати ступінь лояльності до Зеленського? Там моляться на Зеленського двічі на день, чи як? Як виміряти в громаді лояльність і готовність?
В громаді ж возьмуть кого? Голову громади. Перше, вони знають по головам громад. І ще це навіщо? Це щоб потім субвенції ж не дадуть, от на дороги на наступний рік не отримає той, хто не лояльний, хто не став в строй. От, того їм попаде мало або нічого не попаде. Комусь, хто лояльніший, тому більше. І тому голова громади, як правило, він скаже, як в цьому фільмі «Ігра престолів», як це, що служить замку, господі.
Не знаю, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, зима вже близько, <laughs> це більш актуально.
Да. От, мейстер, да, по-моєму, мейстер.
Ага.
Да, вони казали, що він служить не королю, а замку. Тільки король міняється, він служить другому замку. Так і голова громади скаже, я служу там нашій рідній, там, ну, не будемо називати, там, бербеницям нашим рідним, власті міняються, треба їхати домовлятися і з тими, і з тими, і з тими, щоб що, щоб субвенція прийшла, щоб десь нам лишня копійка попала, ну, от, на відбудову там чи ще кудись. От, так що багато голів громад, які будуть саме з цієї точки зору, і там, типа, на всякий випадок домовимося з ними, посваритися завжди успіємо, а давайте там, типа, станемо лояльними. Ну, вони ж знають, що там, ну, може, їм не цікаво там якісь, ну, дуже маленькі громади, в яких там по 5, по 7 тисяч жителів, але ж Суми 280, Конотоп і Шостка почти по 100.
Тут будуть цікавитися людьми другого плану. Понятно, що ага, є ось міський голова, а хто там ще є? А є якісь громадські організації, хто активні волонтери, а хто там активнічає в Фейсбуці. І це все знімається. Да, я з тобою, ну, тут дуже спірне питання, чи мають вони етичне право робити це за кошти платників податків, але вони ж скажуть, ну, губернатор же ж не йтиме в президенти, він должен просто володіти ситуацією. От, але володіти ситуацією буде.
Ну, у нас на прикордонній території він должен не володіти ситуацією політичною, він повинен про безпеку дбати передусім. Ми це розуміємо. Так, і завершимо питання виборів. Це таке, знаєш, кавова гуща зараз будуть, не будуть. Мені дико, що взагалі ми зараз кажемо не про ситуацію на фронті. Ми зараз обговорюємо не який капець у нас немає виробництва нормального оборонки. А ми зараз говоримо про те, що в УП постійно моніторять рейтинги і готуються до виборів. Раніше чи пізніше. Це нормально взагалі в країні, яка воює. Ну, це ж час, це гроші, це ресурси витрачаються на це.
Да. Да, печалька, печалька. Ну і в Офісі президента, то от уявіть, в Офісі президента сидить, коли ми запит робили ще перед війною, правда, у 2021 році 572 штатних особи.
І ми не можемо.
Це штатних, крім того, що, наприклад, там Арестович, він же ж був позаштатним радником, або Подоляк, їм же ж в конвертах заносять гроші. Але є і в штаті люди, яким платять, до речі, не дуже багато по київським меркам, там отримують десь до 1000 доларів от, зарплати і сидять там. І теж що ж їм треба ж їх нагрузити якоюсь роботою. Вони ж, слава Богу, вони хоч теж там Залужному не радять, куди наступати. От. Але дійсно у нас велика проблема, що всім уривається терпець. Я скажу, що це проблема і русських, і вони заморяться швидше, але заморюються від війни всі. От, і тому і Путін там зараз будуть пересиджувати до виборів, щоб вибратися, а потім вже будуть аж оголошувати мобілізацію. Тобто до березня місяця її не буде.
Ну, Путіну не треба дбати про демократію, там все зрозуміло, хто переможе і які будуть приблизно цифри. А нам треба дбати про демократію, тому що від цього залежить допомога нам, наших партнерів. Якщо ми помножимо на нуль усі реформи і покажемо, що ми такі самі дикі, авторитарні, як Росія, нам скажуть до побачення.
От. А вони, для них от перше корупція, друге там забезпечення демократії.
Канали повикидали з ефірів, що вони оце там наїжджають на місцеве самоврядування, зараз заберуть у них ПДФОшку, заберуть і будуть прибігати з громад з протягнутою рукою. Дай, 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 дай. А фактично зараз в тій же ж самій Чупаховці от там за 95 мільйонів провели тендер, і понятно сказали, що хто должен бути подрядчиком, хто должен тендер виграти. І парадоксальна ситуація, так у них десь приблизно скільки й заберуть, якщо буде ПДФО, то зачем город городить? Взять, забрать, а потім, щоб прибігали, випрошували гроші. Ну, понятно, що зачем це робить.
А що це за історія з Чупахівської громади? Це тобі щось по секрету розказали?
Наші гроші, розказав Ніколов, земляк наш, що за 95 мільйонів купили труби, які можна купити умовно за 60. І це гроші ж на відновлення. І дивним чином дали гроші, вроді ж субвенція називається на відновлення, але строять в Чупахівці новий водогін. <laughs> Тобто його не було там. От вам.
Відновлення неіснуючого водогону.
Да.
Зі своїми підрядниками. Блін, ну схеми старі, як світ.
Да. Ні, ну це ж ми ж не ми можемо зробити тільки, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що там у мене є сміливе припущення, що там заходять своїми підрядниками, бо довести ми цього не можемо. Ну, хіба що там будуть, ну, от прямо-прямо пов'язані люди. От, але, ну, так як є.
Наш земляк, до речі, Юрій Ніколов, так, треба читати його, він робить цікаві аналітичні розвідки, такі з цифрами пов'язані.